Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні під враженнями вчорашньої поїздки на деокуповані території вирішив звернутися до вас. І не тільки до вас, а й до тих, хто сьогодні вирішує долі нашої країни, нашої області, нашого району. Я Мирошник Василь Савич, головний редактор газети «Зоря». І ми почали випускати нашу газету. Зараз я знаходжуся в Богодухові. Редакція в Золочеві у нас розбита до того рівня, що в ній працювати неможливо. Там немає вікон, там немає обладнання, там немає електроенергії. Але ми випускаємо свою газету. Сьогодні «Зоря» Леся мене знімає, мій заступник, моя донька старша. Який це вже номер у нас виходить?
Восьмий буде.
Восьмий номер газети «Зоря». Ну, щоб ви розуміли, ну, таку розкіш собі можемо дозволити тільки ми, тому що ми ніколи не були залежні фінансово від газети. Ми не живемо з газетного бізнесу. Це дозволяло нам пережити тяжкі часи, коли були гоніння з боку влади. Воно було неодноразово і до мене, і до редакції. Ми завжди були горді і незалежні, залишаємося такими, тим більше зараз, коли війна. Але не про це. Дивіться, яка ситуація на сьогоднішній день. Вчора я був у Макарово і в Турово. Розмінували дорогу, всі вже знаєте, це тиждень чи скільки. Ми поїхали туди, коли вже можна, коли сапери пустили. Люди там є. В Турово, в Макарово. Ми сьогодні будемо про це робити черговий випуск нашої газети «Зоря». То у нас, то у нас інструктор. Нам з ним тепліше. Я про що хочу сказати. Зустрічаю людей в Макарово, активістів, хороших людей. Там, до речі, всього дев'яносто п'ять чоловік сьогодні живе. І ніхто з них не хоче розповідати нічого на камеру. Я спочатку подумав, там сміливі люди жили завжди там, що таке Макарово, це прикордонний район, там козацькі корені. Так от, що саме цікаво, коли я переночував і зрозумів, чого ніхто не хоче розповідати про те, що ми сьогодні будемо писати в «Зорі», на камеру, я зрозумів одну просту річ. Люди до цього часу Макарово, а можливо і в Турово, бояться. Бояться знову пережити окупацію. Вони говорять, що нібито було все добре, все там не так уже й страшно було. І при цьому ми дізнаємося, що в Макарово тільки загинуло вісім чоловік. дев'яносто п'ять чоловік там всього народу живе, шановні земляки, вісім загинуло. Один із цих людей загинув, коли йому просто на нього полювали, як на звірину. Просто кадирівці його розстріляли з снайперки. Просто знаючи його, знаючи, пізнаючи, що це не партизан, не військовий. Його просто для забави розстріляли. Я про що хочу сказати, і місцеві люди не хочуть на камеру казати, вони бояться. А знаєте, чому вони бояться?
Чому місцеві сьогодні бояться знову приходу кацапів? Знаєте чому? Тому що окрім кацапських газет, кацапського телебачення, їхньої пропаганди, вони не бачили нічого більше ста днів. Коли сиділи в погрібах, вибігали, готували щось на мангалах і знову ховалися в погрібах. От тепер вони вилізли з погрібів, слава Богу, відігнали звідти ворога, але вони знову не отримують інформації. Я зараз звертаюся до влади нашої. Шановні, я готовий працювати безкоштовно, беззарплатно. Ми всі тут такі. Але ви розумієте, наскільки важливо сьогодні нести інформацію на ті звільнені території. Чому сьогодні ні пошта мені не допомагає? До речі, пошта до цього часу не повернула нам кошти за ту зорю, яку передплатили люди. Не повернула. Пошта взяла з люд... Пошта взяла з людей гроші за доставку газети. Газету в Олександрівку. І не тільки доставляю я сам сьогодні. Розумієте, в чому, в чому річ? От, от чому у нас не розуміють таких речей? Добряча штука друкувати і продавати марки. Дай Бог вам здоров'я, заробляйте гроші. Я вірю в те, що всі ті гроші йдуть на З С У. Вірю, да, вірю. Не дуже. Але все-таки давайте подумаємо, що сьогодні треба робити. Звільнені території. В нашій громаді це Макарова, Турова. Ті території, які постійно обстрілюються. Я зараз про Уди мовчу, тому що там війна, вона не закінчилась, там війна. Там і зараз гаряче, ніхто нас туди не пустить, і, і людей там майже немає. Але і там туди рвуться люди сьогодні. Константинівка зовсім поряд. Ми чітко розуміємо, ми місцеві журналісти, ми розуміємо, що треба розповідати сьогодні нашим людям. Ми знаємо, що треба показувати правду, не вигадувати, не вигадувати, не бути пропагандистами, а просто рубати правду. Ви мене називаєте правдорубом, да, я такий був завжди і залишусь. Я буду писати правду. Того чоловіка убили, розстріляли, як звіра. Чому про це всі мовчать? Чому всі мовчать про те, що другого чоловіка там же в Макарова, да, осколок висок, да, от дивіться, ну, це нормально, це, це добрі руські зайшли, вони нічого поганого не зробили. Про це не можна розказувати, про це ніхто нічого не розповідає. Чому? Чому не розповідають люди? Ви подумали коли-небудь чому? Тому що ніхто із них сьогодні, з тих дев'яноста п'яти чоловік, із тих, хто живе поряд в Турово, ніхто з них не отримує достовірну, нормальну інформацію. Нема там світла, немає там зв'язку нормального, вони щоб побалакати з ким-то виходять на бугор, там в певне місце. Це люди відірвані від світу. Люди, які стоять на кордоні, люди, які стоять в тому місці, в тому місці, яке відділяє нас від руського міра.
Я переконаний, що коли з'явиться там електроенергія, вона з'явиться, то перше, що будуть дивитися ці люди, жителі цих територій, це буде руське телебачення. Що вони будуть слухати? Руські радіостанції, бо це доступно, бо це зовсім поряд. Де в цей час будемо ми, журналісти, які повинні розповідати правду їм? Інколи, може, навіть не, не ту правду, яку хотіла б влада почути. Тому що історія з дровами для Золочівщини – це взагалі окрема історія. Ви знаєте, що нам їх не дадуть безкоштовних дров тих, що обіцяли. Чому, я не розумію. Так от, чому ми сьогодні не можемо говорити правду? Тому що немає такої матеріальної, технічної можливості. Да, я повезу туди десять екземплярів газети. Да, я зможу це робити раз, два. У нас немає коштів тих. Нам ніхто їх не повертав, нам ніхто не допомагав. Російське телебачення, російських пропагандистів фінансує держава. І вони брешуть, брешуть і брешуть. Ми пишемо правду, нас не фінансує ніхто. Бог з ним, ну хоча б, хоча б посприяйте тому, щоб, щоб нам, наприклад, пошта виконувала свої договірні зобов'язання. Наш основний партнер. Поки ми знайдемо їй заміну, і треба буде рано чи пізно шукати заміну, тому що вона не відпрацьовує. Пересувні відділення пошти, які би зараз на період війни були дуже потрібні. Пересувні відділення, які б досягали туди, де, от, от, де не може листоноша ходити весь час. Да. Приїхали, вигрузили, вивантажили вантаж. Пересувні нашу газету не возять. А це третина району, третина колишнього району Золочева, третина Золочівської громади. І ці ж пересувні, звичайно, не будуть їхати туди, де стріляють. Розумієте? Підтримка нам потрібна сьогодні журналістам, які працюють, я вважаю, при фронтовій зоні. Богодухов, де ми це сховаємося сьогодні, отут ми працюємо, не ховаємося, ми тут працюємо, ми вимушені сюди їхати, тому що тут є світло, тепло, тут ми орендуємо кабінет і тут ми працюємо. В Золочеві ми працювати не можемо. Так от, в Богодухові це не треба нічого, вони тут і так виживуть, слава Богу. Люди добрі, да, і в Валках виживуть, і в Красному Куті, і в Коломаку. Слава Богу, там не було рашистів. І в нас в Золочеві не було, але нас били по чотири-п'ять разів на день. Прильоти на Золочів були ось третього числа, щоб ви знали. Я вважаю, що якщо ті, хто сьогодні керують країною, і ті, хто сьогодні керують районом, і селище наше, хочуть, щоб народ швидко оговтався від війни, вони повинні нести їм правдиву інформацію. Про все. Правдиву. Для цього просто необхідно допомагати місцевим журналістам. Або хоча б їм не заважати. Дай Бог всім здоров'я. Робимо черговий номер. Що зможу, довезу до людей. Я не листоноша. Ми не брали гроші за доставку газети. Ми не брали їх. Їх брала Укрпошта, яка сьогодні виготовляє марки, там ще що там вона робить, я не знаю. Її всі хвалять, вони всі такі класні.
Але вони погані партнери, дуже погані партнери. Для нас, для тих, хто пережив війну. Війна ще не закінчилась. Війна не закінчиться інформаційно після того, як закінчиться та війна, коли стріляють. Війну інформаційну ми програємо сьогодні, я в цьому переконаний. Ми програємо її. І не вина в цьому моя, журналіста з великим стажем і мого колективу. Ми готові працювати так, як ми працюємо. Нам допоміг сьогодні тільки міжнародні організації і спілка журналістів України. От насправді, от, от ці хлопці взяли і допомогли. Не запитуючи, не, не вимагаючи нічого там, все, це тільки нам не треба, я ж кажу, там, якихось зарплат, якихось там звань, нічого. Ми, дайте нам змогу просто чесно виконувати свої обов'язки. А ви виконуєте партнерські обов'язки. Дай Богу всім здоров'я, все буде Україна. Ми переможемо. Газета «Зоря» з вами. До нових зустрічей.